Всім привітулі! Зараз з вами ми будемо готувати кролика. Кролика у сметанному соусі. Я його замочила на ніч в воду з оцтом. Нарізаю дві цибулі і моркву півкільцями. Готувати я буду в мультиварці і ставлю режим смаження. Беру кокосову олію. Це рафінована <laughs> кокосова олія, промазала. Бо не можна однією рукою готувати, а іншою рукою знімати. Ось так трохи підсмажимо, підігріємо. Навіть зараз трохи додам води, щоб воно в мене не горіло. Мені треба, щоб воно просто дало аромат. Свій смак віддало. Тут вже починає все пахнути, додаємо чесник, італійські трави. Як смачно пахне, ви собі тільки уявіть. Сметана. Можна було би більше, але це вся. Посолила тут ці шматочки, викладаємо сюди. Я ставлю режим холодець, дивіться, всього лише 20 хвилин. Ставимо старт, перемішуємо. Треба, щоб лучок, все це гарно отак от потрапило повністю на все м'ясо. Додаю трошки ще підсоленої води, щоб було в чому тушитися. Це у мене мультиварка, скороварка. Тому під тиском за 20 хвилин кролик буде дуже м'якенький. У мене квасоля, нут, горох за 20 хвилин там варяться просто в пюре. Тому м'ясо теж дуже класно готується. Купіть собі скороварку, мультиварку, і ви будете просто набагато швидше все готувати, добріше, корисніше і економніше. Ось. А я тим часом, поки це буде готуватися, збігаю в магазин, бо в мене в планах ще приготувати сьогодні печінку. Печінку буду готувати так само, тільки вже на плиті і теж зі сметаною. А сметана скінчилась, тому збігаю зараз в магазинчик, поки воно тут готується, і це теж плюс, бо можна не спостерігати за тим, не слідкувати, а просто собі займатися своїми ділами. Зараз тиск набирається, клапан зараз так Зроби клац і все. І воно буде повністю тихо працювати, безшумно. І я така щаслива, що в мене є оця штука. І оця штука. Ось ця. <laughs> Оп. І все. І тепер починається відлік 20 хвилин. У мене куча речей, які я не ношу. Я ходжу постійно ось так. Знаєте чому? Дуже зручно і тепло. Нічого не можу з собою зробити. Ну, час магазин, що мені, наряжатися? Ясно, що ні. А на базар, що мені наряжатися? Ясно, що ні. В епіцентр. Чи просто гуляти в парк ходжу. Куди наряжатися в наш час? Йшла в магазин, був день. <laughs> Світло було. Вийшла, вже стемніло. Великі черги. Ось розмітка наша. Так незвично бачити на цій дорозі розмітку. Ніколи не було тут розмітки. Сьогодні намалювали зранку. Так, купила цибульку, сметану і хлібчик. Цибуля в мене так швидко закінчується. Я її додаю просто усюди, де тільки можна і де не можна. У нас біля дому цвітуть чорнобривці. Вони так зараз пахнуть увечері. Просто. Ах, клас. Дома так пахне смачно. Ой, вообще. Можна вмерти. Прованські, ой, італійські трави. У нас сьогодні на вечерю буде кіноа. Для цього треба замочити її на 2 години. Її можна і так варити одразу, але краще все ж таки замочувати. У мене час є, тому я так і зроблю. Ну що, любі мої, готов мій кролик. Опа! Дуже класно пахне. Дивіться, як гарно. Зараз достану шматочок, бо Артема годую. Він прийшов з роботи, дуже голодний. Так, швиденько переносимо сюди. І зварила йому картопельку пюре до цього кролика. Вже додала масло вершкове.
Так, ну навіть і не знаю. Це, звісно, картошка пюре – це взагалі дуже некорисна страва. І якщо її їсти, то вже треба, щоб вона охолола, а потім можна нагріти. Поясню чому. Бо після того, як картопля охолонула, крахмаль, він якось змінює свою форму, і потім, коли ти її нагріваєш, вже формула якась така, що не така некорисна. Як могла, так і пояснила. Гарячу картоплю треба охолонути повністю, а потім можна гріти. І от тоді картопля вже не така крахмальна, не так піднімає цукор крові і більш корисна. Ось. Того ми не зробили для Артема, бо він голодний, а картопля тільки, приготована. Ой, спину потягла. Розкажу потім, як я. Коротше, я перемасажувалась. <laughs> І тепер стогну вже кілька днів, нічого не роблю на спину. Лікую, заживаю, верніше, не лікую, а просто не турбую її. Артем! І ще салатик, такий класний салат. Я сьогодні собі зранку такий робила. Там класна заправка, там оливкова олія, лимонний сік і гірчиця оця, як вона там називається, кругляшками. Заходьте. Боже, він такий гарний. Він сьогодні, вчора підстригся. І я прям не можу налюбуватись. Іди, сідай, сідай, не буду твої шорти показувати, ладно. А стрижку покажу.
Не надо мене показувати, я уставший.
Уставший.
Все. Не надо мене показувати.
Ну, будь ласочка.
Я сказав нет.
Ну, за тобою всі скучили.
Всім привіт, все. Всім привіт, всім пока. Все.
І то хорошо. Смачного. Це кролик, картопелька і дуже смачний салатик.
Дякую. Я не сумніваюся. Дайте ще сметани і хлібчик.
Сметана і хлібчик. Коментуй.
Як все смачно.
По-справжньому. Коментуй.
По-справжньому. А де ти стару сметану діла?
Кролики. Багато сметани в тебе буде сьогодні.
Отлично.
Отлично. Не дуже. Але оця сметана, я теж читаю склад зараз. Тут класний склад. Тут тільки молоко, ну, верніше не молоко, а вершки з молока коров'ячого 100% і закваски бактеріальні. Ось така сметана норм, щоб там не було ніяких додавань більше.
А я буду пізніше трошки вечеряти. Зараз тільки 18:00. У мене моя кіноа ще годинку буде киснути, потім я її відварю, вона швидко дуже вариться. А, печінку я ще хотіла зробити. А мені треба ще відео змонтувати. Я не встигаю готувати і монтувати, готувати і монтувати. Я бігаю з кухні на комп'ютер, з кухні на комп'ютер, в магазин. Кухня, комп'ютер, магазин.
Нічого себе, боже мой.
Ти що, знецінюєш мене?
Нет.
Бачите? Ніяк не відріже.
Ногтів там немає твоїх?
Немає. Щас багато відрізаєш. Та я не знімаю тебе, допомагай собі рукою. А що таке? Ручки з попки чи що?
Все!
Ось і настоялась вже моя кіноа. Слухайте, вона пахне маком. Просто маком пахне. Уявляєте? Дуже приємний запах. Зараз налью сюди водички, не знаю, правда, скільки. Мені здається, що коли вона набухла, то вже один до одного вона швидко вариться. Іноді можна свій раціон розбавити такою. Це псевдозлаки, дуже багато білка, ну і знов-таки мікроелементи, вітаміни. Можна в салати, до речі, додавати так небагато. Хай трошки ще постоїть. І зараз займаюся печінкою. Ось такий у мене шматочок печінки, і мені треба зараз зняти оцю шкурку. Підсолити і перевернути. Цибульку, часник, зелень, у мене кінза. Перемішуємо. Починає пахнути дуже класно. Чесник і кінза дає такий класний аромат. Як думаєте, буде смачно? Я помила сковороду і буду другу порцію смажити. Кіноа з печінкою. Салат тут на двох зробила, бо Артем почув запах печінки і вже теж хоче її спробувати. Артем! Прийшов і каже, я кашу не хочу. А у тебе ти бачиш кашу в тарілці? От.
То вот так сразу.
Так, кіноа. Кіноа як кіноа.
Гречка мені подобається більше, але інколи треба їсти щось інше, крім гречки. Що?
Хліба нема.
<laughs> Встань і візьми.
Там фонарь твій світить.
І що?
Нічого, і тобі ближче.
Печінка у сметані.
А в мене не в сметані щось.
Їсти можна. В сметані. У тебе просто більше засмажено. Ну, дай той спробую. Ой, щось мені ця віддає печінкою, не подобається. <laughs> Той раз я смажила, не віддавала печінкою.
А ну мою попробуй.
Не хочу все, я вже спробувала і відчула цей смак.
Да, недобра, вона порчена, не їж.
<laughs> Така сама, як в тебе. Є оцей присмак?
Ні, у мене.
Бо я ту більше засмажила, а це другу я не так засмажила.
Твоя наче сира, моя якраз хороша, м'якша.
Серйозно?
Да?
Дай мені оцей кусочок. У Артема трошки краще. Ладно, спробуємо. Всім смачного! <laughs> Знову! Печіночка не зайшла, доганяюся хумусом. Ось це мені подобається більше.